Уперше День батька відсвяткували у США 19 червня далекого 1910 року. Під час служби у церкві, присвяченої Дню матері, жінка на ім'я Сонора Додд подумала про свого батька Уільяма Смарта, який після смерті дружини сам виховував Сонору і ще п'ятьох дітей. На знак поваги та любові до свого батька жінка звернулась до місцевої влади з пропозицією запровадити нове свято для всіх татусів Америки. Було прийнято рішення відзначити його у день народження Уільяма Смарта 5 червня. Проте підготовка затягнулася, і уперше День батька відсвяткували 19 червня 1910 року. Згодом ідею підтримали інші штати, але загальнонаціональним це свято стало на кілька десятків років пізніше. День батька офіційно узаконений президентом США Річардом Ніксоном аж у 1972 році. З часом інші країни також почали долучатися до свята. На сьогоднішній день понад 40 країн світу щорічно вшановують чоловіка-батька. Більшість із них, як і Сполучені Штати, у третю неділю червня. В Україні ж до 2019 року День батька не мав офіційного статусу. Але 8 травня 2019-го Кабінет міністрів України схвалив проект указу президента про встановлення Дня батька, який щорічно відзначатиметься у третю неділю червня, як і у більшості країн світу. День батька – це свято поваги та вдячності чоловікам, які піклуються про своїх дітей. В Україні ж День батька – молоде свято, тому що поки не сформувались якісь особливі традиції. Але у цей день прийнято дарувати подарунки, дякувати за любов та турботу своїм батькам.
Тато.
Тато.
Татко. Тато. Татусю. Тату. Татку, без тебе ніяк. І країні без тебе ніяк. Повертайся додому. Я дуже чекаю. Тато! Тату!
Дякуємо усім татам України.
Тато.
Я спішив дорослим бути, батька не хотів почути, а ти учив, прощав і розумів. Щохвилини, щогодини віддавав себе ти, сину, я на твоїх крилах полетів. Батько, спасибі, що навчив любити.
Батько, ти показав, як гідно жити, як не коритись судьбі. Кланяюсь низько тобі. Ангели земні, ангели живі, мудрий батько і невтомна мама. Ангели земні, ангели живі, Боже щастя довго бути з вами. Боже щастя довго бути з вами.